Всім доброго дня! У мене сьогодні вихідний і є перед справами сімейними, є пару годинок походити, то вибрався в ліс, в такий ярок. Тут річка протікала. Я в основному ходив там на початку лісу. Думаю, піду туди вглиб. І йду по дорожці, є перший сигнал. Попалась така радянська копієчка. Зараз сфокусую. Ой. Ой, вот вона. Так. Ти-ти-ти, фокусуйся. О. Радянська копійка до реформи 31-го року. То почнемо з першого сигналу і подивимося, що буде далі. Так, далі попався ось такий обломочок ножа. Не стародавній. Бо такий тонесенький, зовсім не кований. Але є якось грибника. Так, піднявся на пагорб з яру. Тут сигнал і випадає ось сапка. Неочікувано. На місце підгороди не схоже. Всім добрий ранок. Виїхав сьогодні п'ятниця. Думаю, сьогодні буде в мене вихідний. І виїхав зранку пройтись по старим місцям. І ось від машини відійшов, тільки включився. І тут же перший сигнал 89-90, але звук такий спірний. Тож давайте подивимося, що це може бути.
Ага. Так, ось ти.
Ага. Це в нас якась ніби кришка. Якась деталь від чогось. Навіть зрозуміти. Бачу, що вона алюмінієва, а від чого зрозуміти не можу. Так, я з наступним сигналом. Це попалась половинка підковки. Такої ось так, невеличкої. Але така цікава форма, що і тут чіпляється за копита, і тут.
Так. Вийшов в таке місце в лісі, там зверху, так, зараз покажу. Там зверху поле, а тут ходжу і тут так чорних сигналів багато. Я парочку копнув і схоже, що десь тут на вишині, бо знизу річка була, були хатки. Не думаю, що старі, скоріш за все, якась така радянщина, тому що тут таке залізо, видно, що не сучасне. То покрутимося, подивимося, може щось тут є, бо їх на картах немає ні на жодної. А так, візуально, коли сюди приходиш, то їх, в принципі, видно. То зараз покрутимося, подивимося. Ой, прикол. Копаю сигнал. Такий 75-76, гарний. Щось навіть на срібло схоже. Але сумніваюся, що срібло. Не думаю, що воно в цьому місці є. І копаю, починаю піном рухати ямку, дивлюсь, щось рухається. Жабу! Це жаба в мене сигналила. Знайшов її. Вибачай, жаба, зараз тебе закопаю назад. Все, зимуй далі. Так, а жаба була зберігачем ось такої штуки. По розмірам розумію. Ой, ось так. По розмірам розумію, чому вона так била, але це алюмінька. Так, попався якийсь сигнал. Такий дивний дуже. Б'є гучно, але не високо. Я не можу зрозуміти, це щось кольорове чи це залізне. Зараз ще раз перевіримо. 94-96. Але якось є підозри.
Мабуть, це не мідна монетка, <laughs> як би хотілося. Бо щось таке глибоке. Зараз спробую його викопати і подивимося. Угу. Це така ось железяка. Бачу тут. Час їхати додому. Треба дружину будити, <laughs> щоб збиралась, бо їй треба їхати в сусіднє місто. А я думаю, чи через ліс іти, чи через тут річку стрибати, цей ручійок. То вибрав скоротити шлях. Тут річку перейду, все одно в цих. Господи, навіть камеру наклоню. Так, якщо я впаду, то у вас буде сьогодні розважаючий контент. Ні. Сьогодні вдача на моїй стороні, але не по знахідкам, а по тому, що я не буду купатись у річці.
Так, вже день. Так, вже після обіду переїхав в інший ліс. І поки тільки йду до місця, заліза кучу накопав, вже сумка така важка. І сигнал. І так неочікувано випадає кусочок підсвічника. Чого не очікував тут, так це цього. Тому що тут зовсім не <laughs> схоже, щоб десь хати були. Так, наступний сигнал. Я спочатку не зрозумів, що це, а потім так, зрозумів. Це ножиці попались. То і таке, підемо далі. Вже в іншому лісі, але доповнення до тієї половинки підкови. То є монетка була прямо на поверхні, била як фольга, так погано-погано. А я її почав, піном шукати по поверхні, а вона ось так ребром в землі була. То дістав, це радянщина, 15 копійок від 70, скоріш за все. Так, скоріш за все, 83 рік. Ще один поверхневий сигнал. І попадається ось такий каблучок. Гарний, цілий. То забираємо. І підемо далі. Прямо тут поряд попала ще ось така пуговка. Радянська. Всім привіт. Виїхав на пару годинок. Місце, яке я давно хотів тут походити, але все ніяк не зважувався. І сьогодні так думав їхати, не їхати, бо сюди потрібно їхати по такій ґрунтовій дорозі, і там розмито чи не розмито, думаю, як я доїду. Все ж ризикнув, нормально проїхав. І чим цікаве це місце, мені цікаво, що це поле тут я знаходив, тут було поселення, римської культури. А ось там іде основна річка, і тут такі ще Такий ручійок. Я давно, в мене була цікавість пройтись тут по склонам, можливо, в самому ручейку ще подивитись. Бо я знаю, що часто в таких ярочках знаходять динарії. То, щоб так закрити свій гештальт і вже відпустити це місце, приїхав сюди на розвідку. Тож подивимося. А поки в мене перший сигнал була така залізна пластина, була 72-75, потім викопав, це такий товстенний метал. А другий сигнал, от прям одна була ямка і ось друга поряд, випала монетка. І це в нас воно вже висохло, я погано бачу. Це радянські 2 копійки. І, скоріш за все, це, ну, пізня радянщина після реформи. Почав закопувати ямку, де було 2 копійки радянські. Ще раз провів катушкою над ямкою і щось пищить. І бачу ось зверху іще сигнал в руці. Та і це 15 копійок. 15 копійок 61-го року. Зараз ще перевірю, може ще щось є. Ніби все. Тут якесь залізо. Ніби все. Ой-ой-ой-ой, бачу, що я не один вирішив сюди зайти. Можливо, хтось з поля так забіг сюди. Але, друзі, вон раз ямка, два ямка залишили. Там ще одна була, але я думав, що то звірі. Ну, я вже неодноразово казав, це, ну, це сором, це, перш за все, неповага до самого себе. Тож, люди, будь ласка, закопуйте. Так, ще одна монетка, ще один сигнальчик. І це в нас 10 копійок. Наші ходячка. Якщо я не помиляюсь, бруд не видно. 92-го року. Тож, кладемо в коробочку і рухаємося далі.
Так. І ще був поверхневий такий сигнал. І попалась ще монетка. Судячи, я бачу, ну, прорисовується герб, то це радянська одна копійка після реформи, після 61-го року. Так, пройшовся я по цій стороні, туди майже до кінця. Нічого немає, там тільки сміття. Вже повертаюсь назад. Теж сигналів зовсім немає. І тут попадається ще одна, опа, 10 копійочок. Теж ні, це 2009 року. По міркам історичних знахідок дуже недавно хтось тут ходив і загубив. То дійду зараз до кінця і прийду на інший берег. Вже десь хвилин 20 іду. Як то кажуть, санітаром підпрацьовую в лісі, збираю сміття. І цікавий сигнал попалась. Попалась ось така гільза. Але я бачу, що вона тут стиснута. Щось в ній закупорили. Цікаво, перший раз таке зустрічаю. Можливо, чи записка всередині, чи що. Вже дома відчищу і, можливо, подивлюсь. Так, ось тут я викопав цю гільзу стиснуту, щось в ній законсервоване. І поряд сигнал копаю, теж чорним було. І викопую ось такий ножик. Ще он кілечко зберіглось, розкладний. Вже, мабуть, згнили ці накладки. Да. Але цікавий такий. Клас. Вон ще частинка накладок зберіглась. Якась фарба просвічується.
Зараз подивлюсь, може, ще щось є тут поряд. Так, нічого більше поряд не було. Була ще одна гільза. Верхушка розвалилась, прямо в руках знила. Але це все. То під чергові ще пів підковки попалась. Так, попався ще ось такий ножик. Але ось тут він, бачу, згнив вже, що навіть реставрувати немає чого. З часом швидко навіть його консервувати, розсиплеться. І ручки немає. Йому не повезло, він на поверхні прям лежав, я так копнув, а він поряд з піньком. Гарний, гарний, форма така цікава. Тут загнутий, але згнив. Шкода. Дуже шкода. Так, в мене є такий глибокий чорний сигнал. Ось, якщо видно. Поки не зрозуміло, що це. Зараз спробуємо викопати і подивимося. Вже темніє, повертаюсь до машини. Вже так трошечки спішу. І попався ще один сигнал. Це ось така підковка. Гарна ще одна. Тож теж, на щастя, буде на якійсь інсталяції. Вже зовсім біжу до машини. Он там машина вже, от, не знаю, метрів 20 до дороги. Виставив такий режим, щоб так, як воно? Шкода просто бігти. Поставив такий режим, щоб швидко йти. І все ж таки ще один сигнал на дорожку випадає. І випадає мідна монетка. Скоріш за все. Ой, ось. Не Промазав по об'єктиву. Скоріш за все, це Олександрівська капуста. Мабуть, 2 копійки. Чи одна? Я вже не пам'ятаю, який в мене розмір по пальцям. Мабуть, одна, не дві. О, блін! Іду і щось боковим зором дивлюсь, і така незвична картина. І здалося, що стоїть людина в плащі і в капюшоні. А то дерево впало, кора так розлізлась, а воно так здалеку виглядає, ніби людина. То я так неочікувано було. Всім привіт. Між роботою на пару годинок виїхав пробігтись по такій рощі і вийшов тут, бачиш, що поле не засіяно, просто заросше травою. І іду, один сигнал, другий сигнал, там пуля, капсуль від патрону. Зараз покажу. Ось такий цвях кований. І тут четвертий чи п'ятий сигнал. Монетка випадає 2 копійки 1950 року. Тож, поки є час, пробіжусь тут, подивлюсь, що тут може ще бути. Так, хвилин 30 пройшло, і ще один сигнал випадає. І ось в грудці монетка. Зараз ми її достанемо. Угу. Судячи по гурту, це Радянщина, ні. Ні, по-моєму, не Радянщина. Схоже на боратинку, але я поки нічого не бачу. Зараз я її трошки, може, помию і подивлюсь. Угу. Так, це боратинка, але така полем вбита. Он ще проглядається профіль. І тут ще орел проглядається. Але коли вона висихає, вже майже нічого не видно.
Так, ну що ж, я закінчив. Пройшовся. Да, годинки дві там вгору пройшовся, тут під берегом, так сказати. Щось старі місця вже не радують, нічого такого толкового не знайшов. Попалось, ну, я вже показував, 2 копійки 50-го року. Там далі попалась козацька куля. І ось така штука. Але я не знаю, що це таке. Може, хто таке бачив, підскажіть. Воно чи бронзове, чи мідне. Я не дуже поки можу роздивитись. Ніби бронзове. Ось така штука. Але я не знаю, що це. Хто знає, напишіть. Тож, треба зібратись з силами і на наступний раз запланувати їхати на пошук нових місць кудись подалі.